Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Пишуть, що справжній Путін у відключці у США під апаратами. Патрушев виміняв його на закінчення війни та свою легітимність. Пише телеграм-канал генерала Сфера. Свого часу повідомлялося, що офіцер ФСБ ВПРИТУЛ розстріляв оригінального Путіна на Валдаї за наказом Патрушева. Сьогодні виявилося новини про таємний похорон справжнього Путіна. Двійник підконтрольний Патрушеву. Решту двійників прибрали ще 26 жовтня минулого року. В той же час також загинув Антон Тихомирський, ще один двійник Путіна, який був під контролем олігархів. Після розстрілу агентом ФСБ Патрушев потрібно реабілітуватися перед очима союзників та ворогів, щоб отримати легітимність під повністю захищає сліди. Двійник Путіна, який був під контролем олігархів і загинув. В той же час за наказом Патрушева регулярні війська, а це десятки бригад, повертаються до Кремля гарантувати йому та його генералам безпеку та подавлювати лоялістів Путіна навіть після смерті диктатора. 28 із 40 стали на сторону Патрушева, а це у тому числі 12 бойових і нештатних генералів, яких втомила безглузда війна проти України і які хочуть повалення режиму Путіна за можливою зміною диктатора на Патрушева. Якщо той прийме їхні умови, припине, пише телеграм-канал Топор помсти. Генерали вважають себе зрадженими та кинутими. Генерали мають собою силу 20-тисячне лояльне військо, яке не буде слухати наказів з Кремля. Ситуація загострюється, і цьому можуть повпливати події в світі. В той же час день тому російський офіцер ФСБ випустив у Путіна кілька куль. Влучила охорона офіцера розстріляли. Сам Путін отримав дві кулі в плече, живіт та груди. Після чого, як вважають джерела, Путін помер. Залужний зробив все, аби змусити Патрушева закликати до переговори перед ударом по Охматдиту. Курсував ось такий мирний план віддати дві області та поділити Крим. Стало відомо, який план РФ намагаються узгодити США. Журналіст Гордон дізнався зі своїх джерел про ключові тези російського мирного плану, який глава МВС РФ привіз у США і який буде обговорюватися на Алясці сьогодні. Україна має повністю вийти з Донецької та Луганської областей. РФ передасть Україні Запорізьку АЕС і контроль над демілітаризованою 100-кілометровою зоною вздовж Дніпра до Чорного моря. Україна має взяти на себе зобов'язання не перекривати постачання води до Криму. Україна має закінчити в Конституції позаблоковий статус і не вступати НАТО чи іншого альянсу. Україна має закріпити в Конституції поняття армії мирного часу в складі 350 тисяч осіб і мати певний перелік озброєння. Зокрема, Україна не може мати понад 125 бойових літаків будь-яких типів. Крим визначається як особлива демілітаризована територія з подвійним підпорядкуванням України та РФ. США знімають санкції, пов'язані з поставками в РФ високих технологій, а також введені проти нафтогазового комплексу та банківської системи. РФ готова до обговорення передачі Україні Запорізької та Херсонської областей у повному обсязі. РФ нічого не має проти вступу України до ЄС. Припинення ведення вогню вздовж лінії фронту має бути запроваджено одразу після початку переговорів про перемир'я у форматі Росія США Та ЄС Україна. Необхідно реанімувати дію договору про ракети малої та середньої дальності. Його має підписати Україна. Роль Патрушева. Згідно з інформацією, нині Патрушев керує Росією через двійника Путіна. Патрушев зупинив наступ російських сил всюди, крім Покровська, і перекидає основні ресурси в напрямку Курська та Москви. Мета — зміцнити контроль та підготувати можливий перехід влади. Підготовлено списки із 20 пунктів можливих переговорів, що не всі представлені зверненню, стверджує канал Топор Помсти. Сценарій військово-політичного трилеру. Етап перший: відмова від справжньої. Група спецслужб США у таємній лікарні діагностує критичний стан оригіналу Путіна. Союз із Туреччиною Ердоган та колишнім США президентом Трамп готують апарати впливу. Мета — змусити Патрушева знищити усі двійники та зосередити владу в своїх руках. Етап другий: Курська операція як каталізатор. Український контрнаступ під Курськом перевіряє прямовану і посилену систему управління РФ. На тлі боїв Патрушев примусово мобілізує свої нові резерви і активує окопну стратегію зосередження на обороні і стабілізації фронтів. Етап третій: політична вставка у відповідь, запуск переговорної траєкторії. Папа Римський Орбан говорить про мирні переговори після Курської операції та бойового виснаження. Сили РФ готові до діалогу. Ведеться підготовка переговорів до Китаю і США, з якими будуть обговорювати список із 20 ключових пунктів. Етап четвертий: перехід влади у США. Вже проголосована і підписана допомога Україні щотижня, надання ключових ресурсів. Якщо Путін справді помер чи знаходиться в критичному стані, Патрушев може оголосити про перехід влади. Двійників прибирають, справжній контроль концентрується на Патрушеві, а він може укласти мирову угоду. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.